Але війна прибирається, скажу відверто.
Because I remember that um, at the first time, first time of the, um, at the beginning of the full-scale invasion, uh, when you were compared to Winston Churchill uh, during the Second World War by many people around Europe, and you, you replied that you, um, you, you felt more like Charlie Chaplin.
Я пам'ятаю, що перший раз на початку повномасштабного вторгнення, коли порівнюючи вас з Вінстоном Черчиллем, були емоції, і ви відповіли, що ви, ви відчуваєте себе як більше до Чарлі Чапліна і, і в час, в час цієї війни.
So I was thinking about the comedian, about
І це, напевно, приємно, але ми повинні розуміти, що всі в різних обставинах, це різні війни. Чаплін робив виклик, То був кінофестиваль, і я вважаю, що ці талановиті люди, вони мовою мистецтва, мовою кіно можуть тиснути на будь-яку, будь-яку диктатуру. До речі, без слів, так, у вдвох майже кольорах і без слів зміг пояснити світу, що це страшний виклик, не можна здаватись, не можна бути слабкими, і треба зупинити фашизм. І не треба таких викликів боятися. Ось чому я знаходив сенс в цьому зверненні до митців. Я дуже хотів, щоб вони доєднались до нас, щоб вони, як Чаплін, змогли доєднатись до, ну, до тиску на, на, на таких диктаторів. А я не скажу, що багато хто з митців зробив багато творів, щоб вплинути на Путіна. Так? Але, тим не менш, дуже надіюсь, що для когось мої слова, ну, були важливими, і вони відчули це. І